Мене звати Інга, мені 28 років, проживаю в місті Мукачево, село Кінлодь. Працювала в Ужгороді, поїхала в Венгрію, знайшла роботу, дуже сподобалось за границею. Мені друзі знайшли в городі Папу на текстильній фабриці роботу, предложили подивитися, я приїхала. Гарно показали роботу, думала, що важка, але оказалося, що легка, швидко вивчила і все пішло. Оплата непогана, жилье дуже гарне. Понравилося, що документи дуже швидко роблять, дуже приємні люди. Робота моя полягає в тому, що є апарати, наприклад, апарат, тканину, да, якусь там на штори, наприклад. Ткань йде помалі, апарат робить. Може порватися нитка, у нас є такий як світофор. Наприклад, там засвітиться, ти вже знаєш примерно, яка проблема. Там може нитка ся порвати, треба підійти, зав'язати нитку. Може із катушки нитки йти, теж є три катушки, нитка йде теж в ткань, може ся порвати, теж треба зав'язати, все треба подивитися, щоб не було брака, щоб все гарно йшло. Я би всім рекомендувала цю роботу, бо тому що не є важка. Все роблять для того, щоб людина оставалась тут на роботі. Жилье непогане, гарне жилье, можна проживати, проживаю ще з трьома подругами. Приходимо з роботи, у нас ще багато часу остається. Дуже подобається мені цей город, Папа гарне, дуже тут гарні церкви, парк гарний, є де пройтись. Дуже мені нагадує рідний Ужгород.